Добрий день, дітки! А відгадайте загадку. Вийшла звідкись гарна дівка, на ній стрічка семицвітка. А де з річки воду брала, там коромисла зламала. Так, дітки, це веселка. Дітки, а чи можете назвати кольори веселки у правильному порядку? Для легкого запам'ятовування порядку кольорів веселки є спеціальна фраза. Слухайте уважно. Чапля осінь жде завзято, буде сани фарбувати. Кожне слово перша літера означає колір. Назвіть кольори веселки у правильному порядку. Так, червоний, оранжевий, жовтий, зелений, синій, фіолетовий. А є ще інша фраза. Чапла обіцяла жабці з'їсти гарний стиглий фрукт. Дітки, ми знаємо основні кольори. Це які? Жовтий, червоний, синій. А ви знаєте, що вони інколи можуть і посваритися. Є така казочка. Подивимося.
Одного разу на білому аркуші паперу зустрілися три сестрички – червона, синя і жовта фарби. Вони захотіли намалювати щось гарне, але засперечалися. Я, говорила жовта фарба, розфарбовую сонце, я дарую світло і тепло, я найголовніша. Ні, я головна, заперечувала синя фарба. Якби не я, не було б моря, неба. Де б тоді знаходилось ваше сонце? Дурниці, вигукнула червона фарба. Без мене не було б ні вогню, ні квітів, ані фруктів. Я найголовніша. Їх суперечка тривала вже довго, а аркуш паперу залишався білим. Вашому непорозумінню зарадити легко, посміхнувся дідусь Пензлик. Малята, то що ж треба зробити, щоб фарби помирилися? Вірно, їм треба змішатися. Щойно фарби взялися за руки, усе відразу змінилося. Аркуш паперу вже не білий. Жовте сонечко розтопило сніг, вітерець побіг по зеленій травиці, на пагорбах розквітли фіолетові квіти фіалки, а над землею простяглася різнокольорова веселка.
Але в житті ми бачимо з вами купу інших кольорів. Це змішані кольори або відтінки. Нам треба з цим трішечки розібратися.
Ви прослухали казку і знаєте, щоб вийшла гарна різнокольорова картина, потрібно змішувати фарби. Червоний, жовтий та синій – це основні кольори. А помаранчевий, зелений та фіолетовий кольори художники називають кольорами змішаними або похідними, тому що їх можна отримати, змішуючи основні кольори. А зараз спробуйте самостійно змішати фарби і утворити кольори. Змішуємо червону та жовту, жовту та синю, синю та червону фарби. Перевіряємо, що у нас вийшло. Помаранчевий, зелений, фіолетовий кольори. Молодці, малята! А ще ви можете скористатися моєю підказкою і зробити ще більше кольорів.
Трішечки відпочинемо, у нас фізхвилинка.
Раз, два, ліво, право, тулуб вліво, тулуб вправо. Стати разом на носки. А тепер на ніжки встали, кубиками постучали. Раз, два, ліво, право, тулуб вліво, тулуб вправо. Стати разом на носки. А тепер на ніжки встали і додому всі помчали.
Українська мова не тільки милозвучна, а й милобарвна. Можемо називати нею не лише кольори веселки, а й багато інших кольорів та відтінків. Отже, починаємо. Перший колір брунатний. Такий колір ми часто називаємо каштановим. В перекладі з англійської брун – коричневий. Звідси й походить назва. Це колір достатку, мудрості. А ще є такий смачний присмачний торт брауні. Слідуючий колір цинамоновий. Це колір кориці, адже кориця – це тепло, турбота, випічка та смачна кава. Частіше за все, речі такого кольору вдягають взимку. Так виходить створити атмосферу тепла та затишку навколо себе.
Блаватний волошковий. Блават та волошка – це назва однієї квітки. В давнину блаватом називали тканину шовку блакитного кольору. В наш час він дуже популярний у виконанні аксесуарів та прикрас. Смарагдовий – це колір, мабуть, один із найкращих зелених кольорів. Він виділяється насиченістю та сяє життям. Колір смарагду підходить майже всім, адже він випромінює енергію та асоціюється з природою. Бурштиновий. Серед природних багатств бурштин має найбільшу кількість відтінків. Це жовті та коричневі відтінки. Кораловий. Саме так українською краще звучить назва кольору. Не кораловий. Він має величезну кількість відтінків. Наприклад, рожево-кораловий, оранжево-кораловий, червоно-кораловий та купу інших. Пурпуровий, не пурпурний, також є кольором влади та сили. Його носили імператори та полководці. І дійсно, дивлячись на цей колір, відчувається щось величне.
Вчимо кольори із суперкозаком.
Бурштиновий, малиновий, лазуровий, брунатний, пурпуровий, багряний, волошковий, срібний, кораловий, смарагдовий.
Прийшов час зорової гімнастики.
Здавна в нашій Україні люблять фарби жовті й сині. Хай гойдає вітерець, український прапорець. Я кажу вам до побачення. Наша зустріч добігла до кінця. До зустрічі!